У суботу, 28 жовтня, в Коростені в річці Уж було виявлено понівечене тіло невідомого чоловіка. Увечері на місці події працювали слідчо-оперативні групи Головного управління Національної поліції в області та Коростенського райуправління. Менше ніж за добу правоохоронці з'ясували, що вбитим є 43-річний житель Ушомирської громади Коростенського району.
Поліцейським вдалося встановити причетного до вбивства невідомого. Ним виявився 71-річний житель Коростенщини. Попередньо відомо, що причетний чоловік до даного злочину намагався приховати сліди злочину та скинув тіло чоловіка до місцевої водойми. Також працівникам поліції вдалося встановити, що задля приховання слідів злочину причетний розчленував тіло та деякі частини палив у власній печі в своєму домоволодінні. Нині розпочате досудове розслідування, передбачене частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про оголошення чоловікові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. За такий злочин законодавством передбачене покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська окружна прокуратура. Де раніше був Рівербенд.